Завод «Ремсинтез» – український виробник сільськогосподарської техніки.
Доброго дня, ви на каналі заводу «Ремсинтез». Сьогодні хочемо вам розповісти про нашу нову сівалку, нашу нову розробку. Це сівалка Січ. Сівалка, в принципі, вам вже давним-давно знайома. Але ми її кардинально змінили. Ми вирішили обновити її, ну, можна сказати, до невпізнаності. Це вже буде нова модель, абсолютно новий конструктив. Сьогодні ми вам покажемо, зайдемо в наш конструкторський відділ, покажемо, як це все виглядає на моделі. Хочемо також отримати зворотній зв'язок, хочемо отримати від вас поради, де, можливо, на етапі моделі щось потрібно змінити або щось там доробити. Ну, такі, скажімо, поради такого практичного плану. Ну, якщо коротенько про історію цієї сівалки, то у 2016 році ми випустили першу модель нашої сівалки. Зараз ми ставимо відео з перших випробувань сівалки Січ. Сівалка — це для no till технологій, для прямих посівів. Вона з турбодиском, ми її випускаємо й досі, але звісно, що вона вже виглядає зовсім по-іншому, не так, як вона виглядала 6 років назад. Ну, але ж 6 років – це немалий період часу, все рухається вперед, машинобудування теж не стоїть на місці, маю на увазі сільськогосподарських машин. Тому ми вирішили оновити нашу лінійку в цілому. Хочемо відійти від таких привичних, так би мовити, конструкцій, до яких всі звикли, по типу як там червона зірка і так далі. Тобто ми вже дивимося на інші аналоги, на більш конструктивно правильні, на нашу думку. Ну, але читаємо і ваші думки, і бачимо, що і ви теж так думаєте, що конструктив сівалок, ті, які там 60-х років випускалися, він вже морально застарів. Ну от саме тому ми і вирішили, що треба оновлювати лінійку, ну і черга дійшла і до нашої сівалки Січ. Ну а зараз підемо в конструкторський відділ і ми вам покажемо цю модель. Так, ну ось ми вже в конструкторському відділі. Зараз нам наш провідний конструктор Володимир покаже сівалочку з усіх ракурсів, поскладаємо її. Ось так виглядає прототип нашої сівалки. Значить, дана сівалка, вона з пневмобункером. Подача насіння до сошника буде здійснюватися за допомогою повітря, яке буде нагнітатися турбіною. Турбіна буде розположена на ось такій ось балці попереду. Кардан буде приводити в дію, ну, рухати турбіну в кожусі.
З таким ось чином це все виглядає. Ну і висівні апарати. Володь, покажи, приблизь. Та висівні ж апарати. А, ось. Так, ось так вони виглядають. Вони будуть з нержавіючої сталі. Два висівних апарати. Значить, бункер буде 2600 літрів, 1100 на добриво, 1500 літрів на зерно. Там, значить, буде така перегородка, яка буде зніматися у разі потреби, аби висівати або тільки добрива, або тільки зерно. Вижимна система колес задніх. Буде вижиматися сівалка з транспортного в робоче положення. Буде за допомогою вижиму задніх колес. Значить, це сівалка mini till комплектації з нашим сошником Січ на паралелограмів. Класичний, вже всім, я думаю, знайомий. Дуже гарно себе зарекомендував, працює дуже гарно. Значить, тут норму висіву ми можемо міняти за допомогою варіаторів. Привід буде колесо об колесо, як бачите. Також може встановлюватися електропривід висівних апаратів. Так, ось так ось. Складається сівалка 6 метрів, та також буде ще одна 4,2 метри. Ось так, ще 6-метрова складається з догори, там два крила піднімаються, серединка залишається, колеса вижимаються і сівалка буде їхати до поля або з поля. Як бачите, є така спеціальна перила, такі спеціальні, які теж так, ну, Володя, опусти і підніми. Вони от за крилом опускаються і піднімаються. Ось так от. Хочеться почути вашу думку. Що ви думаєте, можливо, щось треба доповнити, можливо, щось ми не врахували. Значить, по тракторам. Плануємо ми 4,2, саме в mini till комплектації, 4,2 сівалку від 90 кінських сил, щоб трактор працював, а значить, 6-метрову від 110 кінських сил. Ну, також у нас буде no till сошник, декілька їх видів. Зараз наразі теж є у нас прототип ноутільного сошника. Ну, він там дещо важчий, тому, можливо, там трошки, можливо, будуть потрібні трактори більш мощніші. Там, наприклад, 4,2 метри від 100 сил, а вже 6 метрів від 130.
Ну, зараз покажемо ще сошник під no till, який у нас вже прототип є його. Ну, але він ще не закінчений. Ну, щоб розуміли ви саму конструкцію, хід нашої думки, так би мовити. Зараз ми вам його теж покажемо. Так, ось такий ось сошник під no till. Значить, як бачите, він з пневмоциліндром. Можливо, там буде пневмоподушка, ще ми не вирішили, але так взагалі-то плануємо, мабуть, що пневмоциліндр ось такий ось. Паралелограмний. І ось або таке прикочуюче колесо, або ще плануємо колесо V-образне chicken track, або ж типу як V-образне, але щоб воно було одне. Ну, по типу як на сівалки John Deere 750, то тільки chicken track. Ось такі ще у нас думки, ще ми їх тут не реалізували повністю. Так, що в цьому сошнику буде від таких от явних, скажімо, наших доработок, так би мовити. Це буде менший кут атаки самих дисків сошника, а також отаке ось опорне колесо в зоні падіння насіння. Воно буде одне з одної сторони. Піддивились ми цю ідею у сівалки Юнкарі. Така фінська сівалка, можливо, бачили, чули. Такий рычаг. Тут, як бачите, багатоотворник. Тут буде або ж тут, ну тут поки що пальчик, але можливо ми сюди встановимо якийсь такий ексцентрик, щоб було більш класно. Ну, поки що так. Поки що так от глибина оцього опорно-копіючого колеса, яке от біля сошнику. Діаметр диску теж буде такий, як на пропашної сівалки. Там біля 400 мм, якщо не помиляюсь, на пропашних, тому що на зернових 350 мм, ну, колесо дуже важко підібрати, ось таке опорне під такий діаметр сошника, тому ми вирішили, що там буде збільшений діаметр, такий як на пропашних сівалках. Колесо це буде вузеньке, не таке, як на пропашних сівалках. Якщо там 4,5, якщо не помиляюсь, дюймів ширина, то це в два рази тоньше. Ну, по типу як на Хорш Аватар. Отакі вони теж вузенькі там використовують. Ось такий ноутільний сошник, але ще раз повторюсь, він ще не закінчений. Буде його ще декілька варіантів по прикатки цього сошнику. Ну і також ми будемо далі працювати і над монодиском. Тому що теж для ноутілу монодиск багато читаємо ваших думок, багато хто думає, що саме монодиск, невидимий висів і так далі. Ну, ось так коротенько про нашу нову модель. Хочемо почути, ще раз наголошую, хочемо почути ваші думки, отримати зворотній зв'язок і зрозуміти, чи в правильному напрямку ми рухаємось.
Так, ну і ще раз пройдемось по базовим характеристикам. Бункер з загальною ємкістю 2600 літрів, значить, 1500 літрів на зерно, 1100 на добрива. Значить, складна рама, два варіанти, або 4,2 метри, або 6 метрів. Також декілька типів сошників під mini till та під no till. Значить, працювати буде дана сівалка з тракторами від 90 кінських сил, це 4,2 метри, 6-метрова від 110 кінських сил. Норму висіву будуть регулювати або ж варіатори, або електропривід. Значить, міжряддя на mini till буде 20 см, ну а по no till хотілося б дізнатися від вас, яке краще міжряддя. В принципі, можливо і 20, ну якщо є думки з приводу, можливо, розширення міжряддя, то теж залюбки почитаємо і подумаємо. Тому, в принципі, такий конструктив рами нам дозволяє рухати сошники з потрібним нам міжряддям без особливих проблем. Так що ось такий от прототип нашої нової сівалки Січ. Плануємо назвати її Січ Pro. Можливо, теж є думки з приводу назви, то пишіть в коментарях, будемо раді почитати, почути, можливо, щось і по-іншому назвемо її. Ну, ось таке відео у нас вийшло. Чекаємо на ваші коментарі, чекаємо на зворотній зв'язок, на ваші зауваження, на ваші пропозиції. На сьогодні все. До побачення, до зустрічі на нашому каналі.
Завод «Ремсинтез» з повагою до людей і з турботою про ґрунт.